Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Роблокс, а саме в режимчик, де нам треба тікати від хвилі. І е, як я бачу, він трошечки обновився. По-перше, у нас появилася така от дуга, і м, у нас ще є радіоактивні івенти, які бувають раз ось в п'ять хвилин, я бачу, можливо, пізніше трішечки. Коротше, ми на нього також попадемо, і Селестіала, можливо, ще й не одного стиримо. Коротше, у мене є ікс п'ять бабло. Тому давай все позбираємо. Я щас на slow моді, щоб прям бистренько все зібрати і ніде не промахнутись. Погнали ще на другий поверх. Тут у мене, звісно, не особо жирно все, но що є, то є. Коротше, маю я п'ять трильйонів. Коротше, у мене прокачка тут уже теж по трильйону, якось маловато бабла. Хочу сказати, мені насипало, тому що... Тому що, наче якось в мене мало бабла. Що воно? В офлайні перестало збирати гроші? Не знаю. В общем, у нас помінялось меню, є індекси, в принципі, є магазин. Тут лакі-блоки появилися. Раніше магазину не було. Сервер вдача на п'ять хвилин, швидкість буст. Навсігда, кстати. Назавжди швидкість буст. Якийсь пропак, потім ще секретний пак, стартер пак. Потім у нас можна купити челів. І, в принципі, все. У нас є радіоактивні спінчики, які коштують двадцять коїнів. Походу, це двадцять радіоактивних коїнів, яких у мене немає. <laughs> Так, ладно, п'ять трильйонів ми маємо на балансі. Як варіант, ми могли б зробити ребітха, ну... Не знаю, не знаю. За ребітхи я не знаю. Да, в мене п'ять трильйонів це взагалі нічого, це тупо просто одна швидкість. Ладно, я поняв, що то, що то непонятно, що так воно. Ладно, давай цю штуку купимо. Включимо все-таки швидкість. У мене сто шістдесят вісім швидкості, це дуже багато. Давай ще отако апгрейданем. Можливо, зовсім скоро я вже заапгрейдю повністю базу. Хорошо, що ми маємо? У нас є радіоактивні чели. Як я бачу, вони... А, це, це емеральдовий, це не радіоактивний. Хорошо. В общем-то, мені треба піти аж туди далеко, і, можливо, режимчик став трошечки складнішим, бо я, як бачу, тут а, сплошні хвилі. Їх раніше так багато не було. Хоча, так, ні, туди не встигаю, сюди забіжу. Так, перед нами зараз легендарна стадія. Ну, легендарна мене не сильно устраює, но далі я не дойду.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів.
Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense.
Та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, містична, містична станція нам не цікава. Нам треба дальше, дальше, дальше. Космік ми тут не дойдемо. Хорошо, значить, ми стоїмо тут. Косміки мене теж не цікавлять. Е, Віпка мені опять-таки не хватає. Короче, окей. Короче, окей, окей, окей. Мені би, конечно, дальше сюди дойти. Но я, блін, встигаю? Я як я невидимий став був. Не знаю. Ну, давай сразу в секрет. Все, і ми з челом сидимо тут. І тут у нас спавниться Celestial Чели. Правда, не знаю, де й коли. Ну окей, секрети в нас є, секретів я не знаю. Є смисл ще збирати, ні? двісті, чотириста тисяч. Оце я нагулявся! Оце я нагулявся. Мені не треба було туди йти. Вообще не треба було. Я просто пішов і слився. Просто пішов і слився, як нубяра останній. Це, звісно, не дуже круто. Це вообще не дуже круто, но що поробиш. Давай почекаємо трішечки та й підемо далі. Подивимося, що ми можемо там позбирати. Бо я щось думав, блін, мені стало цікаво, коли Celestial заспавниться, як подивитися туди-сюди, і, і нічого я не зміг глянути. І в итогі треба мені йти заново, так сказати, все збирати. І диви, я один раз підібрав, мене вже вісім трильйонів. У мене воно в офлайні вже не збирається, як раніше. І тепер, щоб прокачуватись, треба сидіти в ігрі. Бачиш, офлайн збір бабла уже прибрали звідси. Що, в принципі, дуже шкода. Ну, <clears throat> що поробиш? І ще мені здається, що хвиль стало набагато більше. Бо швидкість у мене реально велика, а, так сказати, далеко я пройти не можу. От так от. Так, ну хорошо, нам щас просто-напросто отут треба пройти. Подивитися, що ми там можемо лутанути, і, в принципі, все. Ну, косміки, блін, не хочу. Не хочу косміків, я би ще секретів то ще налутав, а от косміків не хочу. Так, ну тут теж повільний чел, я не встигаю. І там за ним теж повільний, значить, я теж не встигаю. Треба, щоб щас пройшли якісь швиденькі пацани, а потім я зміг пробігти. Головне, після швидких хвиль, ось фастова пішла, далі медіум, мені не пощастило, не пройду. Да, бо містичні мені взагалі не цікаві. Тут вообще Lightning Super Slow, це хороше комбо, но не в нашому випадку щас. Опа, радіоактивний цей. Коїни валяються, чуєш? Коїни валяються. Обалдеть! У мене їх п'ять тепер. Блін. А оце можу збирати? Не можу. Зато сюди! Ну я чуть-чуть не встиг! Я капітку не встиг. Прикинь, у нас радіоактивний івент. Селестія. А, він раз на годину. Диви, скільки тут коїнів, чуєш? Таких краще тут збирати, чим та. Чи там, я не можу поняти. Ну, у мене вже двадцять чотири. А скільки він длиться? Тут же ж по-любому ще є радіоактивні якісь брейнроти. Блін, як же складно дойти далі. Як же складно. Так, ні, треба йти все рівно далі. Все рівно треба йти далі. По-любому, в любому випадку треба йти далі. Коїнів валяється куча. Не встигаю. Блін, коїнів куча, диви. А що тут? А що тут у нас? Паркур? Лол. Це що в нас таке? Паркурчик. <laughs> А ну, погнали, пройдемо. Можливо, після кожної зони є такий паркур. І так як я щас на зоні був галімі, я нормально нічого не утану, да? А куди це я йду? Куди це я йду? А, це, походу, я щас на спавн прийду. Да? п'ять радіоактивних коїнів я получив за це. Ну, можна було б і не проходити. І взагалі, трошечки треба було, аби раніше вибіг, то пройшов би далі. Так, щас пройде швиденька хвиля, і ми вибіжимо сразу. А, ні, ми не вибіжимо. Тут далі блискавична пішла. Ще одна блискавична, блін, ось щас ми далеко пройдемо. Ні, ще одна блискавична, лол. Я хочу радіоактивних, блін, цих назбирати. Так, медіум хвиля, ми встигаємо. Далі повільно ми не встигаємо. Тут уже коїнів, бачиш, менше набагато. Ну, давай все одно ще збирати по чуть-чуть їх. У мене сімдесят дев'ять їх є. Тут я знову ж таки не встигаю. Я не знаю, гру переробили, вона реально стала складнішою. Проходити далі реально складно. Хоча я вже ось у Cosmic Arena так-то. Ну да, ну мені тут нема що робити абсолютно. От була б віпка, я би дуже шла- легко би проходив все. Так, ну тут я точно пробігаю. Да, я пробіг, слава Богу. Так, секрети переді мною. <clears throat> вісімсот тисяч шість сім є у нас Rainbow. Ну я не встигну його забрати. Да. Не встиг я його підібрати. двісті сімсот тисяч воно є. Радіоактивний, вроді, чи емеральдовий чел. Є сенс його брати чи ні, не знаю. О, диви, в нього секрет на лямчик є. Так, Celestial Arena, але ж це не факт, що Celestial Brainrot буде. Поняв? Він же ж супер такий пацанчик крепкий. Па? Да, тут якщо ти тікаєш, то вже тікаєш. Або ж ждеш Celestial. Ну, таймера на Celestial нема. Радіоактивний івент закінчиться через п'ятдесят шість секунд. Трошки коїнів підзбирую. Пацану мішати не буду. Нащо ж цим займатися? Пацану мішати ми точно не будемо. Але Celestial можна так прочекати дуже довго. Я думаю, можливо, мені підібрати когось із секретів просто-напросто. Ну, як варік. Як варік когось із секретів забрати. Що тебе там чотириста тисяч! Нічого не забрав. <laughs> Вообще нічого не забрав. Да. Коли був раніше таймер на Celestial, я хоча б розумів, коли він буде. А він щас буде через шість хвилин, це прикинь, я б там шість хвилин сидів. Ну, це точно не моє. Зато я можу покрутити рулеточку з радіоактивними штуками. І радіоактивні штуки щас закінчаться, да? М, бем, все, закінчились. Хорошо, давай покрутимо двадцять коїнів. Коштує прокрутка. Бем, ікс два сервер вдача на п'ять хвилин хтось купив. І мені ще випала сервер. А, це, мабуть, мені вона і випала. Де? Де? Солідно, солідно. Сервер вдача. Опять сервер вдача. Круто, круто. А можна я, що то, ну, не сервер вдачу. Радіоактивний рандом секрет. Радіоактивний рандом Celestial, радіоактивний рандом Cosmic. Ну, мені випало не саме лайно, но в принципі нормально. В принципі нормально. І радіоактивний рандом Cosmic, ну це вже лайно. Е, хорошо, я ще можу крутнути. Давай ще одненького. Мені випав радіоактивний, е, але не знаю хто. Секрет. Да, нормально. Ну, шкода не Celestial. Що ви взагалі даєте? сімдесят сім тисяч, три мільйона і вісімсот сімдесят п'ять тисяч. Давай як зробимо. М-м, кого би прибрати?
Оцього приберу, цього підберу. У мене є оце ось три мільйона секрет, я його поставлю і буду прокачувати. Буду прокачувати, подивлюсь, що ти вообще таке можеш коштувати. Бем, три мільярда даєш? Ну, в принципі, чу. В принципі, не супер і погано. Погнали сразу наверх, всіх поставимо. Отако, всіх понаставляємо і будемо сидіти кайфувати. Сікрети, хтось мені трейда дає. А, trade failed. Він хотів помінятися, а не подарувати. Це хитро, хитро. Так, трошечки підкачуємо. Тебе чуть-чуть теж підкачаємо. Ну ти слабенький Лостралелос, він прям слабенький. О, хоче мені подарувати. І він мені подарував Cosmic Чел, який дає два мільярда. Оце круто. Ну це круто. Давай ще підкачаємо. три мільярда тепер він дає. Оце крутяк. Так, оцього мені треба прокачати ще чела, щоб тут було більше бабла. І погнали прокачаємо прям селестіалів своїх, які тут не просто так тусуються. Тут у мене є Celestial, оцей, цей, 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 цей. Все, щоб у мене трошечки вони більше давали, і я, ну, був при баблі. Так, це мій перший Celestial, кстати. Точніше, перший секрет. Так, оце я, певно, зря я трохи прокачав. Ну що, дев'ять мільярдів він качає. Це він більше качає, ніж мої Селестіали. Він тридцять шостого рівня. Так, а він реально більше качає, бо він радіоактивний. Він крутіший за цих Селестіалів. Обалдеть. Ну і за те, що ще сервер вдачі, я б, звісно, ще б, може, шуранув прям реально далеко. Ні, тут не встигну. Сюди пригаю. Прикинь, тут розбита стіна чуть-чуть. Так, ну там, ну, звісно, можна було б. Да. Надо помаленьку все-таки проходити. І за те, що сервер вдача, можливо, щось хороше випаде. Але, можливо, я й не встигну. А можливо, буде якийсь там секрет зачарований. І було би реально дуже круто. Було б мега круто. Ну, щас подивимось. Я би ще швидкість підкачав ближче до двохсот, щоб я би отута отако встигав пробігати. Було б в мене ближче до двохсот, я би реально встигав би пробігати, а так. Ну, я й щас встиг, бо я сильно хорошо зайшов. Так, якщо це Mythical, то це вже у нас косміки пішли, да. Косміки — це хорошо. Но тут я вже не встигаю. Да. Я тупо не встигаю, мені не вистачає швидкості. Так, народ, підбираємо баблішко, тринадцять мільярдів, а ще за тринадцять, точніше трильйонів, я нічого і купити не можу. Так, вообще нічого купити не можу. Давай тут теж позбираємо. шістнадцять трильйонів, давай хоча б, типу, п'ять швидкості куплю. Но п'ять швидкості абсолютно нічого мені не зіграють роль. Диви. Обалдеть, він вкачаний, чуєш? Дак, дак, Celestial, емеральдовий. сто тридцять п'ять трильйонів в секунду. А цей вообще вкачаний, він квадрильйони качає. Ю. Так у нього почти нічого немає. В нього ікс одинадцять бабло, ікс два і п'ять, шість і п'ять, шість, у мене ікс п'ять. Так у мене мало ребітхів, ви хочете сказати? Походу, да. Походу, у мене реально мало ребіт. Походу, у мене реально мало ребіт. Короче, будемо, значить, займатися тим, щоб прокачувати свою базу і робити ребітхи. Ну, не хочеться щас ребітх робити, я не куплю швидкості нормально. Мені би ще хоча б якогось брейнрота обалденного. Блін, ще й впав. Ну да, вже тут не заскочу. Ще й впав. Ти представляєш? Біля епічних чувачків. Так, тут супер slow. Я встигаю. Я, я встигав, ну він просто такий.
Яма маленька, що тут ще Unreal упасти. Обалдеть. Так, надо, коротше, прокачувати моїх чуваків сто відсотків. Давай ми так і зробимо. Rebirth, бемц. Все, і мені байдуже, я просто буду робити ребітки. У мене тепер п'ять і п'ять іксів, ну мені треба дойти до іксів п'ятнадцять десь. Оце було б реально нормально. Бо поки що я якийсь галімий. Кстати, Celestial Grab заспавнився, і раз в п'ятнадцять хвилин Celestial спавняться. Раз у п'ятнадцять хвилин, ти представляєш? А я не знаю, скільки мені треба. сто тридцять, певно, швидкості, да? А ми сто двадцять, да, сто тридцять надо. Бем, rebirth. Дальше сто сорок швидкості надо. Не вісімнадцять, так, двадцять, сто сорок. Ну, сто сорок швидкості, я думаю, що я нафармлю. Да, зможу. Коротше, ребітки тут легко робляться, тому їх у всіх багато. Так, давай сразу отако ми будемо це все робити. сто сорок. А, ні, сто п'ятдесят уже, мабуть, мені надо. Да, сто п'ятдесят є, сто шістдесят тепер мені треба. Щас ми цих ребітхів наробимо. Вони тут легко дуже робляться. Ну, особливо, коли ти такий прокачаний, як я. А вже і не хватає бабла. Ну, хоча я скажу так, я і не сильно то і прокачаний. сто шістдесят мені до ребітхів, бем, є. От сто сімдесят, оце вже якось багато. У мене тоді було сто сімдесят швидкості. Так що я, типа, чорт його знає. Щас подивимося. три трильйона. А, у мене було, певно. А чорт його знає, що я за тринадцять трильйонів тоді не купив би собі. На сто сімдесят. У мене вроді щось около сорока було стояло трильйонів. Щось около сорока трильйонів у мене стояло. шістдесят три. А мені надо сто сімдесят. Нормально. У мене чотирнадцять ребітхів і ікс вісім бабло. ікс вісім бабло, ну, трошечки підкачався. Осталося по-хорошому тепер прокачувати моїх, так сказати, сікретів, радіоактивних сікретів і селестіалів. Ну, косміків теж можна качати, чом би і ні. Давай тебе теж качати, щоб ти хоч трошки приносив бабла. Ти теж три мільярда мені приносиш. Ну, коротше, помаленьку, потихеньку я собі прокачаюсь. І швидкість у мене собі якась буде, бо в мене зараз оце вісімнадцять швидкості, це, ну, тако, ти знаєш, типа, як сказати, ерунда повна. Ерунда прям повна. Мені треба ще ребітки, бо там чувак був, у нього ікс одинадцять бабло. Ну, у нього пуста база, не можу поняти, як так. Но ікс одинадцять бабло. Я теж хочу прям велике бабло. Так, ну мені треба сто вісімдесят тут швидкості, це мега багато. М-да. Мені вже й не хватає, мені ще треба два рази, це тут зараз тринадцять, а потім буде щось в районі шістдесяти трильйонів. І це реально багато. Тому цим ми займемось уже в наступних серіях. А якщо ви хочете крутих брейнротів, завітайте до мене в магазин і всім пока-пока.